Усім привіт! Сьогодні обзор на такий зошит мій. Так, їжа. Будь ласка, підпишіться на канал. Мяу-мяу-мяу-мяу. Ідея не моя. Так. Угу. Тут така посипка ягідки та посипка. О, Оріо. М. Ладно. Тут морозиво. О, спойлери! Ага. Далі. А це ми потім. Ага. Йома. Желе розтеклось. Тут печиво у нас. А ось тут желе. Блин, що мені. Хоча у мене є одна ідея. Ладно, одну секунду. Так, і ще одна. Давай, витягуйся. О. Ну ладно, і цього хватить. І так. Відкриваємо тут Оріо. Угу. Відкрили. Ось тут може. І. Угу. І так, тепер ось так перемішуємо. Пинк-пинк-пинк. І будемо посипати ось тут Оріо. Ось так ось. Накриваємо. І будемо їсти. Але не зараз. Декілька тут залишилося. Але це ми приберемо. Як? Ось так. Ось. Усе. Відклеїмо морозиво, морозиво і, і, ну, щоб не мучити вас, ось так зробимо. Хопа! О, відклеїлося. Одну секунду. Угу. І так, усе. Угу. Ось тепер